Всім привіт, слава Україні! Приїхав я у Петранку знімати таку пару. Що він де третій пасе барон. Цей лошук продається, кілька йому є.
Рік і шість.
Рік і шість місяців. Ціна договірна. Номер телефону буде в описі, чекайте на камеру.
Ні, в описі буде.
В описі номер буде. Знаходиться Івано-Франківська область, Кару... Калуський район, село Петранка.
Так, село Петра. Їде саме, їде в парі.
Їде саме, їде в парі.
Без розуму.
Хто впізнає, ці коні знімав Юрко Явдошняк. Приїздив сюди в Петранку.
Йому було сім місяців туди.
Йому було туди сім місяців.
Можеш порівняти.
Ти вірив там у тік-ток, який він був, який тепер.
Щещений вже кінь.
Вже кінь, лошук по тому. Брат нашого ем, малого Карого. По одному, по одному тата. Ще різні мамі. Скільки кобилі років?
Десятка.
Кобилі десять років, не продається.
Тримай, тримай.
Зад розколотий. Глибина яка, яка в нього тепер?
Метр сімдесят.
Метр сімдесят нога.
Двадцять три.
двадцять три. Лошук по лісу. Я знімав. Хто хоче, може подивитися на каналі, він там у мене є.
Продаж неспішний.
Продаж неспішний. Не продасться, будете тримати.
Так.
Хто би собі такого лошука хотів? Вже щещений. Ось яка син барона того, що у Назара був з Маняви. Його мама з Маняви. Кобіра така чорна. Напереді була трохи пролисина така.
Рибаро.
Любися продає, або той, або той.
Так.
Може, кобіра не продає, щось з лошуків може одно продати.
Шість місяців йому.
Йому шість місяців є. Лошук широкий.
Великий буде лошук. Ну, як хочеш, то пробіжися з ними, Родика, трохи.
Є.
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 Ніби бути лошук на продаж. Продаж успішний.
Є.
Желудок робить добре.
Він живий. О. Він живий. Назад. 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 А ночі. Так, лошета дають назад, назад. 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 Є.
Називайся Рубін.
Казав, пішов.
Ось барон називай, ні?
Так, барон. Він не похожий на барона.
<laughs> Ну. Лошук є великий. Головка мала.
О.
Хто би собі хотів такого лошука придбати, номер телефону буде в описі. Можете собі дзвонити, питати.
Можеш порівняти, що кобила проста, а що вже порода.
Ну, що? Не та порода, ти.
Трохи інакше.
Ну.
Я такий, я ну б'є. Є.
Спокійний, тихий лошук, не б'є, не кусає.
Да, барон. О, назад. Да, барон. О. Барон, так. Де ти квапиш? Є. Є. Є зі. Три. О, яке то?
Добре.
Воно потримай. О.
Лошук по барону і по кобилі. Зманяві така чорна.
Є. Є зі, б'є. Р.
Така трійка коней.
Є. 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 Є.
Я лошук за собі ся не рве малий.
Є. Є.
Підходить за нього.
Є.
Є.
Є, бро.
Барон зараз буде більший, ніж кобіл.
Буде, ще два місяці буде більше.
Він вже по ширині майже такий, як кобіл.
Оце не так. Є. Р. Та перед у нього пустив кобил. Р. Такі ноги. Кобила таких ніг нема.
Яка десь нога нога?
двадцять.
Нога двадцять. Глибина як.
Глибина метр п'ятдесят вісім, що?
Глибина метр п'ятдесят вісім. Щось з них двоїх могло бися продати. Кобила ся не продає.
Буде моцно лошук.
Ну.
Щось на вибір або того, або того, який швидше сі продасть. Спокійний. Що робі?
Спокійний, тихий. Такий перед. Село Петранка, Івано-Франківська область, Калуський район. Старий Рожнятівський.
Так.
Ушук той спокійний, тихонький.
Я не вкопі, ні. Ні, спокій. <laughs> Ноги руб як кобила, що кобилі десять років.
Ну.
Це порода.
Тато моцний у нього той кобіл.
Грива буде вона густа на два боки. Я так думаю. Чекав.
Номер телефону буде в описі. Або в коментарях закріплю.
Так.
Бо хтось і не годен той опис і знайти.
Хтось і розуміє, хтось і не розуміє.
Ну, я його маму знімав із два роки назад тому. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.